Всіх вітаю! Мене звати Лоншакова Марія, я жіночий лікар, тобто я лікар-акушер-гінеколог за спеціальністю, я працюю з жінками, я сама жінка і мене переважно турбують жіночі питання і жіночі проблеми, тому що я маю з ними діло кожен день і як лікар, який допомагає людям, і як звичайна пересічна жінка, яка стикається з такими самими проблемами, як і ви, як і мої пацієнти, як і мої підписники. Тому в цій серії весняних відео, я їх знімаю навесні, я хочу приділити увагу і розглянути питання краси і здоров'я. Зараз жінки дуже активні, дуже освічені, емансиповані, вони працюють, вони вчаться, вони паралельно все одно народжують, виховують дітей, допомагають батькам, вони займаються спортом, хтось не займається. І зараз жінки на себе беруть дуже багато функцій, дуже багато завдань. Це як позитивно, тому що жінки можуть реалізовуватись набагато більше і ширше, ніж кілька десятків і сотень років тому. Вони мають більше можливостей, вони мають більше амбіцій, але вони зараз мають і більше навантаження, тому що з жінки вже набагато більше начебто питається, і вони самі від себе набагато більше потребують, тому що ота функція жінки як жінки, красивої, сімейної, берегині домашнього вогню, яка виховує дітей, яка дбає про родину, яка створює затишок, яка підтримує чоловіка, своїх близьких і так далі. Отака традиційна жіноча роль, вона, в принципі, зберігається. І від жінки очікують, що вона буде гарною, що вона буде сімейною, що вона буде дбати про дітей, що вона буде дбати про чоловіка, що вона буде щось готувати іноді, що вона буде слідкувати за чистотою, затишком вдома. Але водночас жінка, вона хоче будувати кар'єру, отримувати освіту, гарно виглядати, що з кожним десятиліттям від жінки потребує більшого вкладення і зусиль, і часу, і грошей. Все це треба колись встигати, в усе це треба інвестувати себе, свій час, свої зусилля, свої фінанси, свої ресурси. І жінка зараз має набагато більше завдань, які перед нею ставить і соціум, очікування зовні, від оточення, від близьких, від чоловіків. І вона сама перед собою, в принципі, ставить набагато більше завдань, ніж наші бабусі, які переважно все ж таки не вимагали від себе так багато і не мали перфекціонізму такого, і, що дуже важливо, не порівнювали себе з іншими жінками в соцмережах, тому що Люди жили своїм обособленим життям, вони щось десь чули про когось, вони бачили приблизно, як там живуть їх родичі, колеги і сусіди за забором, але ніхто не хизувався в соцмережах, як <laughs> я зранку помедитувала, накачала прес, нагодувала всіх дітей супер-авокадо-тостами, якимись нажарила капкейків, панкейків, пішла на роботу, потім на тренування, потім ще помедитувала, і вдома в мене гарно, і все наготовано, і фігура в мене наче у двадцятирічної дівчинки, хоча мені сорок п'ять, в мене п'ятеро дітей, такого не було. Всі жили в меншому інформаційному, емоційному перенавантаженні і так далі. Тому, як кожна жінка, я теж хочу все встигати, бажано максимально ефективно витрачати якомога менше часу, зусиль, грошей і отримувати максимальний результат в усіх сферах свого життя, починаючи від роботи, бути працездатною, бути енергійною, мати на це сили, мати на це енергію, паралельно щось встигати вдома, гарно виглядати при цьому. З тих пір, як я стала мамою і мені ще виповнилось тридцять років, я розумію, що часу догляд за собою потребує все більше, а часу в тебе стає насправді з кожним десятиліттям життя все менше, тому що роботи багато, дитина, чоловік, сім'я, хазяйство і так далі. І я в цій серії відео хочу розповісти про красу з точки зору здоров'я, тому що ганятись за здоров'ям і за красою окремо дуже важко, треба все робити паралельно, як мене вчила моя бабуся, геніальна і дуже красива жінка. Треба все робити паралельно, і зараз жінки повинні, просто змушені все робити паралельно. І я, як лікар з медичною освітою, яка вже багато років працює з жінками всебічно, не на рівні їх малого тазу, як гінеколог, на рівні полікувати молочницю свічками, а на рівні всього організму, їх якості життя, їх гормонального здоров'я, щоб вони не просто мали регулярний цикл, а вони мали гарний настрій, багато енергії, працездатність, ясне мислення. Вони жили довше, жили краще і жили щасливіше. І я хочу поговорити про те, що краса, вона не щось таке, що суперечить здоров'ю, або треба чимось жертвувати, як нам часто, мабуть, доводилось чути, що краса потребує жертв, що краса – це щось таке не для всіх. Можливо, хтось вважає, що от є гарні жінки, а є жінки негарні, комусь більше повезло, комусь менше повезло. Це дійсно так. Але насправді, якщо ми будемо вдаватись в термінологію, то що таке здоров'я і що таке краса? Здоров'я – це стан повного фізичного, соціального та психоемоційного благополуччя. Тобто, коли людина комфортно почуває себе в своєму, в першу чергу, тілі, в неї нічого не болить, не відвалюється, нічого не турбує, не свербить, не чешеться, коли вона себе відчуває комфортно, психоемоційно в своїй психіці, в неї нормально функціонує нервова система, і коли вона себе комфортно почуває в своєму оточенні, в своїх суспільно, соціально, побутово, житлових, економічних умовах. Це вже для жінки дуже класно, коли в неї є здоров'я, коли вона себе почуває благополучно на своєму місці, в неї все по всіх фронтах комфортно. Така жінка, скоріш за все, вже буде виглядати краще і підтримувати свій зовнішній вигляд і отримувати від нього задоволення їй буде легше. Тобто, в першу чергу, треба ставити питання здоров'я для того, щоб гарно функціонував організм, було все добре з психікою і було все добре в жінки на побутово-фінансовому рівні, і її оточення, це можуть бути родичі, друзі, колеги, загалом її соціальне оточення, ті люди, з якими вона, вона спілкується щодня вдома і не вдома, на роботі, вони її підтримували і створювали переважно позитивний фон. Це вже основна така база, і вже далі на цьому фоні щось говорити про красу і робити набагато легше. Що таке краса з моєї точки зору? Краса – це, безумовно, естетика, але це питання смаку. Естетика, вона в кожної людини власна, всіх нас різні смаки, різні естетичні вподобання. Краса з точки зору здоров'я – це а, біологічна а, цільність, це біологічна доцільність. А, ми ж не просто так вважаємо щось гарним, а щось вважаємо негарним. З точки зору жінки, з точки зору її зовнішності, ми вважаємо гарними жінок, наприклад, з рівною осанкою, статних, з гарною пропорційною конституцією тіла. Про що це каже? А коли жінка має гарну поставу, значить вона нормально рухається, значить в неї нормально сформований опорно-руховий апарат, в неї нормально кровопостачаються органи, системи, вона може рухатись, скоріш за все, без болю, ніж як, якась сутула, скукожена жінка. Тобто вона вже може нормально в просторі орієнтуватись, тому нам це здається гарним. І коли в жінки пропорційна фігура, про що це каже? Про те, що вона, по-перше, фертильного віку, тому що в підлітків не буде, наприклад, такої фігури в пісочні часи або в дітей. І в бабусь теж не буде такої фігури, скоріш за все, хоч вони намагаються підтримувати, але все ж таки ми оцінюємо жінку з точки зору її фігури, коли в неї є груди, є талія і є стегна. Класичний пісочний годинник – це вже зчитується як жіночна фігура, тому що така фігура притаманна для жінки фертильного віку, з нормальним гормональним фоном, тому що коли в жінки переважають чоловічі гормони, в неї буде інша фігура, в неї буде не пісочний годинник, а трикутник, в неї буде ширші плечі, в неї будуть вузькі стегна, в неї можуть бути бока, широка талія. Тобто диспропорція. Ми вже по поставі і по конституції тіла робимо таке перше враження, ми розуміємо, це жінка здорова чи нездорова. Якщо вона рівно стоїть, в неї нормальна конституція тіла, ми розуміємо, що і вона вільно рухається енергійно, ми розуміємо, що ця жінка, скоріш за все, здорова.
значить, в неї здоровий опорно-руховий апарат. Якщо в неї ще й гарна конституція тіла, пропорційна, пісочний годинник, вона, значить, молода і вона, значить, фертильна. І в неї, значить, регулярний менструальний цикл, скоріш за все, і вона здатна народжу-, виношувати і народжувати здорових дітей. Ось так на підсвідомому рівні ми і чоловіки оцінюємо жіночу конституцію, поставу і фігуру. А потім далі на статичну якусь візуальну картинку доєднується руховий паттерн, коли жінка рухається енергійно, активно, не скуто, в неї енергійні рухи, але вони плавні, м'які. Ми розуміємо, що в цієї жінки здоровий гормональний фон і здоровий опорно-руховий апарат, і здорова нервова система. Коли жінка дуже різка, або навпаки вона дуже скута, або вона якось рухається, ми зчитуємо якийсь дискомфорт, біль, якусь проблематику, то ми вже розуміємо, що ця жінка нездорова. Тобто нам не просто так щось здається гарним, а щось здається негарним. І найдоцільніше розглядати красу з точки зору біологічної, фізіологічної доцільності і обґрунтованості. Рухаємось далі. Як ми а, далі зчитуємо жінку? Ми дивимось на її обличчя, на пропорційність її а, рис обличчя. Якщо в жінки пропорці... будь-якої людини, дитини пропорційні риси обличчя, це значить, що вона генетично повноцінна. Якщо вони ще й е, промальовані, гарно сформовані, в неї виразні риси обличчя, це значить, що цій людині під час внутрішньоутробного розвитку вистачало вітамінів, нутрі... нутрієнтів, поживних речовин для розвитку. Тому що коли під час вагітності мама е, з певних причин споживає недостатньо нутрієнтів або дитинка погано їх засвоює, то дитинка не має достатньо нутрієнтів для того, щоб сформувати такі вже деталізовані риси обличчя. І в людей, які були виношені і виросли в умовах дефіциту, в них більш такі грубі, примітивні, не такі вималювані тонкі риси обличчя. Тому що ми вже розуміємо, що під час внутрішньоутробного і раннього дитячого розвитку людина з гарними рисами обличчями, вона отримувала більше нутрієнтів. Якщо в людині грубі риси обличчя, дуже такі, а, начебто витисані а, на швидку руку і не промальовані, це вже свідчить про те, що були певні а, порушення під час ембріогенезу. Лікарі а, знають, що таке стигми ембріогенезу, коли певні фізичні, зовнішні фактори ми вже зчитуємо на підсвідомому рівні як неправильний розвиток під час вагітності. Лікарі розуміють, про що я, це може трошки попахувати євгенікою якоюсь, але це дійсно є. І ми дійсно в інституті вивчали, що таке стигми дисембріогенезу, коли по зовнішнім певним показникам, я на них не буду зупинятись детально, лікар, лікар свідомо розуміє, що з цією людиною вже щось не так. Вона не просто так здається негарною. Вона, значить, неправильно вже генетично внутрішньоутробно розвивалась.
І е, люди, які не мають медичної освіти, вони дивляться на людину, вони не розуміють, що це стигми ембріогенезу, які свідчать про порушення ембріонального розвитку. Ні. Але на підсвідомому рівні людина будь-яка, без медичної освіти взагалі здатна це считати, і нам така людина здається негарною. Саме тому і в літературі, і в поезії завжди описували жінок гарних, як в них були промальовані очі, в них були виразні очі, в них були а, тендітні якісь такі риси обличчя, чіткі, плавні лінії. А, ніде не описують якісь такі грубі скули, грубі риси обличчя, якісь несиметричні і так далі. Тому що це вже певною мірою каже про внутрішньоутробний розвиток, про гормональний статус і так далі. Тобто це суттєві моменти. Чому нам здається гарним е, густе, блискуче волосся? Тому що волосся – це похідне шкіри, і волосся – це вже, скажімо так, вінець творіння нашого організму. А коли в організму достатньо ресурсів, достатньо гормонів, достатньо білку, гарний кровообіг, гарний репродуктивний потенціал, то в такої людини і волосся гарне. Коли людина починає старіти, вона починає сивіти, волосся стає менш густе, тобто ми зчитуємо по волоссю, наскільки людина здорова, наскільки вона молода і наскільки вона фертильна. Я скажу таку грубу, можливо, метафору. Ми бачимо, що коняка здорова по її шерсті. По шерсті ми бачимо, що коняка, собака, тварина здорова. Коли в неї блискуча, гарна шерсть, хутро гарне, ми розуміємо, що це молода, здорова особа, здорова самка. Так само і жінка. Коли в неї гарне волосся, це свідчить, що всі інші біохімічні процеси в її організмі протікають достатньо гарно, і в неї гарна генетика, і в неї гарний гормональний статус. Не, не просто так жінки всі прагнуть до густого волосся, вони витрачають часто шалені кошти на догляд за волоссям, вони щось втирають собі в голову вдень і вночі, і ввечері тридцять п'ять разів на день, колять собі уколи, щоб волосся росло, тому що вони хочуть здаватись здоровими, гарними самками людини а, і транслювати свою гарну генетику і гарний гормональний статус, і свою фертильність. А що далі ми оцінюємо завжди? Шкіру. Якщо в людини шкіра в першу чергу чиста, це значить, що в неї гарно працює кишківник, що в неї нема запалення, що вона дбає за собою, що вона дотримується правил гігієни. Коли в людини гнійні якісь висипання, то ми розуміємо, що в людини, скоріш за все, є проблеми з гігієною, вона за себе не дбає, можливо, в неї є запалення, що вона їсть щось не те, що в неї з кишківником щось не те. І так, дійсно, певний зв'язок є між станом кишківника і шкірою.
В першу чергу ми оцінюємо чистоту шкіри, в другу чергу ми оцінюємо пружність, блискучість шкіри, яка свідчить про наш, по-перше, вік. Чим жінка молодша, ну взагалі людина, тим в неї шкіра пружніша, більш така рівненька, блискуча, і з віком наша шкіра дегідратується, вона старіє, на ній з'являються зморшки, вона тьмяніє, втрачає колір, такий рожевий, молодий, втрачає пружність, втрачає еластичність. Це стосується і шкіри обличчя, і шкіри тіла, рук, шиї, особливо жінку часто видають руки і шия, зона декольте, де тонша шкіра. І ми по шкірі, по її тонусу, пружності і блискучості оцінюємо, наскільки жінка, знову ж таки, молода, тому що гарна шкіра пружна – це характерно для молодих жінок. Тім'яна, суха, вже з великою кількістю зморшок, вікових змін, шкіра характерна для жінок старшого віку, скоріш за все, вже не менструюючих і нефертильних. Тому жінки дуже переймаються через зморшки, тому жінки ходять до косметолога, витрачають гроші на крема дорогі, на косметологічні процедури. Це не просто так обумовлено. Вони хочуть зчитуватись і самі себе зчитувати у дзеркалі як молодих, як фертильних, навіть якщо їм вже шістдесят років і вони, в принципі, не планують <laughs> потомство мати і влаштовувати своє особисте життя. Воно в них вже, скоріш за все, влаштовано, або воно для них не актуальне, хоча є винятки. Ну, зазвичай, я кажу, як в переважній більшості, але вони все одно хочуть виглядати і відчувати себе молодими, фертильними і гормонально активними. А що далі? Коли ми бачимо а, очі чисті, гарні, виразні, білі білки очей, ми розуміємо, що цієї людини, жінки, зокрема, я більше кажу про жінок, але це, в принципі, стосується будь-якої людини, чоловіків також. Значить, в людини гарно працює гепатобілярна система, тому що коли в людини жовті склери, тьмяні очі, значить, в неї є проблеми з печінкою, жовчним, вона в інтоксикації, вона втомлена. А, коли в неї полопані капіляри, значить, вона також втомлюється, стресує, може в неї є проблеми з тиском. Тобто не тільки краса, естетика очей, ми оцінюємо і який колір очей, чи є там полопані капіляри, чи є жовтизна. Коли людина має здорові зуби, ми розуміємо, що також людина молода, в людини все гарно з кальцієво-вітамінно-мінеральним обміном, що вона сильна, що в неї, значить, нормальні ясна. Тобто вона може вкусити цю здобич і так далі. Вона може нормально харчуватися, цими зубами кусати їжу, її пережовувати. Дуже багато факторів ми насправді оцінюємо підсвідомо. Ми не розуміємо, навіщо ми хочемо зробити собі вініри, відбілювання. А насправді, знову ж таки, для того, щоб себе бачити, відчувати і позиціонувати для оточуючих і для протилежної статі як фертильних, молодих, генетично сильних і здорових осіб. Тому всі процедури, якісь Доглядові всі заходи, вітаміни, нутрицевтики, харчування, дієта, вони певною мірою забезпечують і ось цю потребу. І я пропоную в цій серії відео розглянути наше здоров'я, красу, зокрема дієту, фігуру, що впливає на вагу, на стан волосся, шкіри, як їх можна покращити саме з точки зору здоров'я. Коли людина і жінка дбає про своє здоров'я, то краса вже йде бонусом. А, що І а, дійсно а, з цим є сенс працювати, тобто дбати про свій організм, працювати з травленням, з харчуванням, з мікрофлорою, з нутритивним статусом, а, забезпечувати організм всім необхідним для того, щоб він міг гарно функціонувати. Тоді будуть правильно протікати біохімічні реакції і краса, гарна шкіра, гарне волосся, сяючі очі – це вже буде приємним бонусом. І коли а, жінка прагне щось мазати, колоти, робити, стимулювати у відриві від роботи свого організму, зазвичай це мало ефективно, це дорожче, ефект коротко, не такий виразний і він короткотривалий, і е, щастя і гарного настрою це може не додати, тому що воно не вирішує проблему на фізичному рівні. Коли є запалення, коли є гормональні порушення, то людина не буде відчувати себе щасливою і красивою, тому що вона біохімічно цього не може робити, в неї є порушення в стані організму, а коли вона їх вирішує, в неї налагоджується травлення, в неї покращується мікрофлора, в неї вирішуються її гормональні проблеми, врівноважується гормональний фон, то вона вже має просто бонусом до гарного настрою, нормального стану організму, гарного самопочуття, рівня енергії, вона має ще й блискуче волосся, гарну шкіру, сяючі очі, гарну посмішку. І а, так це працює в комплексі набагато краще. І в цій серії відео я хочу вам розповісти, як цього досягти саме через здоров'я, а не через якісь крема, маски або косметологічні процедури, які на нездоровому організмі не дадуть, на жаль, бажаного ефекту. І ми з вами це все будемо розбирати в наступних відео. Ставте лайк, підписуйтесь на канал, тут буде дуже багато цікавого і корисного для жінок, але, в принципі, і для решти глядачів, які також хочуть знати всі ці секретики, бути молодими, гарними якомога довше.